Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці Трисвятую пісню. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Лясає, гуцул трембітає, траля, траля, траля-ля-ля-ля. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела. Тут лемки співають, подоляки виграють, Волиня щось міркує, бойко злегка танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, траля, траля, траля-ля-ля-ля. Чути довкола любі жарти сміхи. Нова зоря дорогу їм вала. Вони усе полишивши і взявши дари, у пошуках Месії прямували.
Я цар з океану. Я цар з океану, милі браття, подався до святого немовляти поклін віддати. З пошаною та миром несу йому дар пахуче миро.
Я цар зі сходу, золото рубіном несу новородженій дитині, і всі скарби в моїм далекій Країн віднині Сину Божому віряє.
Я з заходу прямую до яскині, впасти ниць перед Господнім сином, несу йому в дарунок ладан, бо вже настав кінець земним кайданам.
В своїм палаці Ірод цар занепокоїв.
Віддати честь якомусь немовляті?
Те немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар, що нас від темряви і неправди порятує.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де колиска Божого дитяти?
Де він родився, звідки ж можу знати? Але серцем чую, десь він дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, складіть дари і знов сюди спішіть. З царем новим пізнатися годиться, та мені про все докладно розкажіть.
Вифлеємі новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповити, із видряпати, очів на сіні, Бог не розп'ятий, ясла сповити, очів видряпати, очів на сіні, Бог не розп'ятий. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклітаймо. Слава Богу. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають.